Просимо ще вчителів і також директора нашої недільної школи
Ставайте ззаді.
Світлану Денисюк, будь ласка, прийдіть сюди допереду.
Ставайте ззаді до на сцену, на сцену ставайте.
Я думаю, брати і сестри, що, можливо, ми навіть і не, не всі з вами знаємо точно, хто були в нас вчителями в недільній школі. І добре сьогодні, будь ласка, вчителі, підійдіть сюди допереду, щоб ми вас бачили. Ми всі знаємо, що директором то є Світлана. А світ... а вчителів ми, може, і навіть не знаємо, то тепер вже будемо знати. Ось вони, вони на протязі року навчали наших діточок. І Бог давав їм мудрості, давав їм терпіння. Я думаю, що діти найбільше потребують терпіння, тому що в них є дуже багато питань, вони є досить непосидющі. Не раз, можливо, вони не хочуть нас слухати або роблять не те, що би нам хотілося. І вчителі, вони мали до них терпіння, мали до них любов. І я думаю, що як вчителі, вони, кожен з них, знаючи дітей, вони шукали підхід, як би краще підійти до них, як би краще пояснити їм усе Слово Боже. І я би хотів би персонально від себе і від всіх вас, батьків, подякувати всім нашим вчителям, які працювали на цій нелегкій ниві. Ми вам щиро за це дякуємо і просимо, хай Бог вас благословить цьому. Це є дуже важлива праця, вона є важливою в церкві, і вона не буде забута Богом, і Бог обов'язково віддасть їм сторицею. Також є діти, які сьогодні є ваші діти, ви їх любите, переживаєте за них, молитеся за, за них, як добре, що вони мають сьогодні ці можливість ходити в церкві, в недільну школу, тому що є загальноосвітня школа, а є школа, брати і сестри, в церкві, яка вчить дітей ось цих знань про Бога, про Біблію. І ці знання вони будуть використовувати на протязі свого, всього свого життя. І я думаю, що це є такий перший крок на пізнання живого Бога. І дав би Бог, брати і сестри, Це не, знаєте, не все, що ми можемо зробити, віддали дітей в школу і все. І на тому наша місія закінчена. Наша місія, вона ніколи не закінчиться як батьків. Ми будемо молитися, щоб Бог благословляв, Бог оберігав наших дітей все наше життя, а особливо, щоб вони знали Бога, щоб вони знали живого Бога, щоб вони мали ось це спасіння. Можливо, вони сьогодні ще багато чого не розуміють. Я є впевнений, вони дуже багато ще чогось не розуміють. Але десь вони пізніше це згадають. Говорили їм батьки, говорили їм вчителі. І зрозуміють, для чого вони їм це говорили. Будемо молитися, продовжувати молитися за них. Ми також дякуємо всім дітям, які на протязі ось цього року. Діти, ми вам дякуємо, ваші тато з мамою, і ми всі вам дуже дякуємо, що ви ходили, ви мали ось це бажання бути на усіх класах, що ви були чемними, що ви виконували ось ці всі завдання і домашні завдання, які давали вам вчителі. Хай вас Бог благословить. І ми помолимося за них. Навчальний рік закінчився, вони будуть відпочивати вже, знаєте, десь як колись ми вчилися. І це така пора літа, пора, де ми, знаєте, багато проводили десь часу на природі, щоб Бог їх зберіг від всякого нещасного випадку, від каліцтва, щоб Він був з ними. Ми помолимося за них, але перед тим вони ще хочуть привітати всіх вчителів. У них є особливе привітання. Будь ласка, діти. А наше привітання, воно буде заключатися в тому, що ми зараз разом встанемо і помолимося, щоб Бог їх далі благословив. Алілуя! Слава тобі, Господь! Ми в цей час, ми схилились перед